Тренування першої гандбольної команди краю «Карпати» проходить під пильним наглядом не тільки головного тренера Бориса Петровського. З трибуни арени «Юність» за командою стежить і ось цей чоловік. Знайомтесь, Антон Ван Боесхотен, новообраний голова Федерації гандболу Закарпаття. Попри громадянство Нідерландів, команда «Карпати» йому близька. З дві тисячі дванадцятого року пан Боесхотен готував голкіперів ужгородської команди. Серед зіркових вихованців спеціаліста Юдіт Балог, котра зараз виступає в угорському чемпіонаті, та Наталія Гайович, яка грає у німецькій Бундеслізі.
They missed uh, a lot of things. They were good goalkeepers, but there was no balance in the uh, in their work.
Я пам'ятаю роботу з цими дівчатами. Вони були хорошими воротарями, але тренувальний процес був дуже незбалансованим.
And that I started to work with them.
Саме тому я взявся їх тренувати і, вважаю, досяг хорошого результату.
And I think I got good results with them.
Тепер обов'язки голландського фахівця виходять за рамки тренувань голкіперів. Новообраний голова Федерації гандболу Закарпаття займатиметься реорганізацією роботи структури від організаційних питань до пошуку спонсорів.
I started with a, a totally new organization.
Я свого часу працював у Голландській федерації і думаю, весь здобутий досвід та напрацювання можна втілити і на Закарпатті.
Um, I tried to find a board of seven people. Um, three members of the board are just the regular uh, board, and then four.
Варто тільки підібрати однодумців у команду та щодня працювати згідно з планом.
Кандидатуру Антона Ван Боесхотена на посаду голови обласної федерації гандболу одноголосно підтримали всі члени комітету. Особливі надії на іноземного фахівця покладає і головний тренер Карпат Борис Петровський.
Я знаю, що у нього серйозні заслуги в гандболі, і запросив, і він приїхав допомагати. І, в принципі, ми хочемо поміняти систему підготовки, ми хочемо ввести нові дії. І була така ідея, щоб вибрати його президентом Федерації гандболу. Це людина нейтральна, не заангажирована, хоча це і громадська організація. Ну і всі, всі інші гандбольні люди підтримали цю пропозицію. Ну, зараз побачимо, що з цього вийде.
У роботі іноземному фахівцю допомагатимуть колишній голова федерації Юрій Бухлак, Вікторія Гойс-Шайбакова, Андрій Хім'як та Анатолій Костюх. Однак, зі слів Антона Ван Боесхотена, перелік спортивних функціонерів ще не остаточний, адже федерація відкрита для співпраці.